Є така книжка Збігнєва Парафіновича «Polska na wojnie», «Польща на війні». Вона вийшла десь пару місяців тому, і навіть в Твіттері нашому українському про неї досить багато писали, деякі цитати там розбирали, що як про відносини між польським і українським керівництвом. Тоді, звичайно, ще не дійшло до цього блокади польськими цими селянами кордону з Україною, ну, але така була цікава інформація про те, яким чином поляки перед війною вирішили налагодити відносини з Україною. Був у них тоді в адміністрації президента Дуди такий Якуб Кумох. Він вважав, що для Польщі стратегічно важливо в тій ситуації, що Україна під загрозою нападу Росії, що треба більш тісні відносини зав'язати, якось, щоб можна було скоординувати свої дії, а може в чомусь навіть і там тоді допомогти Україні. І Zbigniew Parafianowicz, такий польський журналіст газети «Правної», він був багато і на Україні, тут приїжджав до нас, і у нього там зв'язки хороші в польських тих істеблішменті, їхньому зливають йому досить багато цікавої інформації, розказують, і він це все переповідає в своїй книжці. Яким чином так спочатку зробила адміністрація президента Дуди такий крок на зустріч Україні, як вони там Україні допомагали, передавали танки, а потім як все поступово, крок за кроком порозвалилося, і відносини знов стали такі, м'яко кажучи, не дуже добрі, хоча з одного боку поляки нас так морально продовжують підтримувати, але оці проблеми з тими фермерами, проблема з стосунками з керівництвом. Щодо причин проблем у відносинах з українцями, з українською дипломатією, то от цікаво там таке зауваження, що якось поляки з цих всіх добре, намагання зробити добрі стосунки з українцями залишились якимись ображеними. На що звертає увагу цей Zbigniew Parafianowicz? На те, що все-таки українським і польським дипломатам вдалося перед війною за допомогою горілки і за допомогою таких простих робочих стосунків, застілля, так би мовити, встановити певні теплі конструктивні відносини, які дали можливість входити в контакт з українським керівництвом. І в той момент, коли Росія напала, то поляки були готові нам і допомагати, і відкрити кордон, і прийняти біженців з України. Ну і за якийсь період часу дали спочатку триста танків, потім ще сто, ну і в цілому чотириста танків дали, це така непроста штука. Ну, але, як він каже, що почали, от коли Україна була в біді, то відносини були дуже добрі і сердечні. Вони там один одного розуміли, допомагали і сприяли. А з іншого боку, коли Україна в квітні, то стало зрозуміло, що Україна встояла, то почали з'являтися, так би мовити, труднощі, тому що наше дипломатичне керівництво, наше керівництво держави вважало, що воно таке потужне, рішуче, ми обороняємо Захід, а всі решта повинні нам допомагати. Що нашим польським партнерам Не дуже сподобалося, як каже Zbigniew Parafianowicz, що в них склалось таке враження, що українське керівництво, так би мовити, з бута, з ноги ставиться до польського керівництва, до польських дипломатів. Ну і вони от в цій книжці, він так він зауважує, що взагалі от, не варто говорити, що українська дипломатична школа, що вона європейська, що українці, вони, українські дипломати, вони більше походять з старої радянської школи, що вони дуже так брутально, як каже, або як каже Дмитро Кулеба, дуже зухвало себе ведуть, піднімають максимум планку вимог, і тоді вже там щось вийде чи не вийде. В той час, як європейська дипломатія, як каже і цей Zbigniew Parafianowicz, і є такий ще Вітольд Юраш, теж польський журналіст, колишній дипломат, і вони кажуть, що от в Європі дипломатія, вона зорієнтована трошки на інші речі, що в Європі дипломатія зорієнтована на те, щоб був якийсь оцей результат взаємовигідний, щоб досягнути якогось компромісу, щоб зрізати ці гострі кути, і щоб можна було якось домовитися, і щоб обидві сторони були задоволені від результату своєї співпраці. А такого, щоб закинути максимум, підняти свою планку вимог і щось протискати, то вони кажуть, що ну, це таке характерна була особливість радянської дипломатії, ну і ще русські себе так ведуть, ну русські мають е, колосальні ресурси, мають гроші для того, щоб, скажімо, в Європі когось підкупляти. А в нас так виходить, ну, як вони нас бачать, що у нас в Україні приблизно таке саме, як в радянській школі дипломатії. Але єдине, що в українців немає такого ресурсу колосального, себто не триста мільйонів населення, а там, я не знаю, менше тридцяти, е, і стільки зброї нема, ну і нема грошей. Все таке. Тому якось треба співвідносити свою цю дипломатичні пориви до того, що які у вас реально є можливості. Ну і теж цікава така історія стосовно квітня дві тисячі двадцять другого року, коли стало зрозуміло, що Україна вистояла. Як він каже, що от вони побачили в Польщі, що відродилася корупція на кордоні. Ну і раз відродилась корупція, то все, Україна вистояла. Як він каже, пшетервала. От е, таке цікаве дуже спостереження. Дуже поляків обурювало, звичайно, як він каже, це польське начальство, тим, що вони дали танки Україні за так, ну просто от помагали, бо треба було допомогти. А натомість, коли наші військові десь здобували якісь цінні військові трофеї, там російські танк захопили, то наші не хотіли їм віддати, а треба було викупляти за гроші, продавати. Ну, я не знаю, там було, не було, але от Zbigniew Parafianowicz каже от таку річ, що не хотіли наші, так би мовити, вступати в такі немеркантильні відносини з поляками, а шукали як можливості на тому, як можна заробити. Хоча є такий інший польський військовий оглядач Ярослав Вольський, то він говорив прямо, що в принципі він очікував того, що дуже багато, скажімо, українських військових, тих, хто там, здобуває якісь трофеї, військову цінну техніку, там ракети російські, чи дрони, чи танки, то вони зможуть на цьому заробити. Інше питання, що цікаво, чи це заробляло безпосередньо Міністерство оборони, відомство, держава, чи це було, так би мовити, на рівні таких козацьких стосунків. І е, хотів би ще зазначити е, дуже цікаве таке, ну, це враження, яке справляє все-таки з цієї книжки сама польська держава. Що от у нас з України, якщо ми дивимося на Польщу, то там здається, що о, так чудово, все там організовано, вони і в Є С, і в НАТО, і в них такі еліти. А коли читаєш цього Збігнєва Парафіновича, то це нагадує таке, то, що вони, як вони в Польщі кажуть, панство з дикти, держава з картону. Ну, всі ці відомства, там, Міністерство оборони, адміністрація президента, спецслужби, вони таке враження, що вони кожне саме по собі працює. І що співпраця між польськими відомствами всередині Польщі відбувається за рахунок того, що якийсь лешик з Міністерства оборони знає якогось там ролька з адміністрації президента. І вони можуть там якось домовитися, щось, як це у нас кажуть, порішати і там вирішити, як передати Україні танки. Чи ситуація там з літаками, що теж не знали, як передати, американці там дозволяли, не дозволяли, потім сказали, що ну ви ж українці вмієте от вкрасти що-небудь, давайте ми от ті літаки лишимо десь в лісі, і ви їх вкрадете. І все пішло, все закрутилося, наші літаки поставили, міги ці польські, розібрали їх, щоб, так сказати, щоб, щоб не було до Польщі претензій за того, що значить, вони передали нам військову техніку. Вони лишили ці розібрані міги в посадці якісь, а наші вкрали. От і все. Потім каже, як каже Джек Салліван, чи вдалося порішати, як, як вам вдалося це вирішити питання з цими літаками? Та от, каже, тут ми їх лишили в посадці, українці вкрали, все, все, все було вирішено на, на вищому рівні. Ну і е, теж цікава історія, оця, яка зіпсувала трохи стосунки між Україною і Польщею, це ситуація з цією ракетою в Пшеводові. А поляки дуже ображені все-таки, що ми дуже на них тиснули, бо вони, їм здається, що це могло втягнути їх в дуже небезпечний конфлікт. В принципі, позиція зрозуміла, ну, але, м'яко кажучи, неблагородна. Гусарія мала би більш рішуче відповідати і піти в рішучий наступ на Росію, може якісь маневри принаймні зробити під Калінінградом. Ну, тоді би і нам легше було, і Польща би показала себе такою потужною державою. А Zbigniew Parafianowicz, він хоча дуже такий войовничий журналіст, який хоче, щоб Україна рішуче йшла в бій, перемогла. Ну, але от він хоче, щоб Польща в цій війні участі не прийняла. Хоча, а в нас, звісно, інтерес прямо протилежний. Нам би було дуже добре, якби вони реалізували нарешті поляки фантазії Яцека Бартосяка і десь там вдарили по русських де-небудь під Калінінградом, чи зайшли, можливо, навіть в Білорусь. Може, тоді нам на дві країни якось би легше вдалося вирішити питання всі з нашим чудовим сусідом. Ну, поляки, щось, бачите, зайняли таку позицію, що вони хочуть, щоб Україна воювала, і навіть не проти того, щоб, а навіть за, щоб Україна перемогла, но без Польщі. Польща тільки так, щоб дистанційно допомагала. А в нас же ж інтерес інакше, ми то хотіли би, щоб ми разом воювали якось, і була така спільна перемога. Ну, але в цілому книжка цікава, пізнавальна, дуже показує таку цю всю закулісу цієї всієї польської політики. І особливо, як на мене, цікаво подивитися на те, як функціонує польська держава. У мене навіть часом так, ну я якось так не дуже з великою повагою ставлюся до українського керівництва, до наших еліт, але на тлі того, що розказує тут Zbigniew Parafianowicz про те, як організовано працюють польські еліти, яким чином організована робота держави, то воно навіть так виглядає, що ну, у нас як мінімум ну, не гірше. Хоча, можливо, тут він має рацію, що у нас трохи не європейський підхід. У нас, у нас надто все це централізовано, все зав'язано на одну особу, на президента. Ну, якщо нормальний президент, то все буде якось більш краще. А якщо він не дуже там справляється, то виникають проблеми. А в них з цими от конфліктами відомств, відверто кажучи, я не знаю, якщо б вони втягнулися у війну з русскими, то здається мені, що було би у них великі проблеми. Набагато більше, ніж ті, навіть, що ми маємо. Ну, але вони тішаться тим, що вони потрапили в НАТО, і дуже великі сподівання на п'яту статтю Вашингтонського договору, яка там обіцяє допомогу, що країни повинні подискутувати, в який спосіб вони будуть допомагати жертві агресії. Ну, і що напад на одного – це напад на всіх. Хоча, чи отримують вони там безпосередню військову допомогу чи від Сполучених Штатів, чи ні, це наразі питання, яке навіть у самій Польщі ті дискутують і кажуть, що ну, ми не знаємо. От вони. Є, є такі віруючі в НАТО люди, які кажуть, що обов'язково все буде добре, а є такі, що не дуже. В цілому ж дуже пізнавальна книжка, на яку варто би почитати, особливо нашим фахівцям, з тим, хто має справу з польською державою, з поляками, з, веде там, організовує переговорний процес. Ну, а можливо, навіть і перекласти її було б варто. Ну і шкода, що у нас хтось з наших таких наближених до нашої української тіньової політики журналістів ніхто не написав чогось подібного.